У ніч на 10 жовтня ворог продовжив свій терор проти мирних українських міст. Цього разу однією з областей, які перебували під атакою, стала Полтавщина. Агресор цинічно атакував регіон, спричинивши чергові руйнування. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, а також приватні будинки та транспорт. На щастя, інформації про постраждалих не надходило. На місці події працювали слідчо-оперативні групи поліції, патрульні поліцейські, вибухотехніки, комунальні служби та громадські організації, які надавали допомогу громадянам та усували наслідки ворожого обстрілу. Слідчі поліції та СБУ під процесуальним керівництвом прокуратури документують наслідки чергового воєнного злочину росіян. Зібрані слідством матеріали стануть частиною доказової бази в міжнародних судах. Про це повідомив начальник головного управління Національної поліції в Полтавській області Євген Рогачов. Крім того, у Кременчуці вибухотехніки виявили уламки ракети, яка могла нести касетну бойову частину із шаровидними суббоєприпасами. Такі елементи є надзвичайно небезпечними, вони можуть здетонувати у будь-яку мить. Вкотре закликаємо громадян бути уважними. У разі виявлення уламків чи підозрілих предметів не наближайтесь, не торкайтесь та відійдіть на безпечну відстань і негайно повідомте про знахідку рятувальників або поліцію за номерами 101 чи 102. Рашисти систематично намагаються вдарити по критичній та цивільній інфраструктурі, тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Пам'ятайте, у разі небезпеки кожна хвилина може врятувати життя. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.